Всім привіт! Сьогодні ми будемо вибирати новинки дві тисячі сімнадцятого року машин Hot Wheels. Так, зараз ми бачимо таку машину дві тисячі шістнадцятого року. Вона називається Turbo Rooster. Це є така новинка. Зараз ми будемо ще шукати новинки. Ми бачимо ще таку новинку дві тисячі сімнадцятого року. Називається Boom Car. Ще є така новинка, але дві тисячі шістнадцятого року, називається Gazella джі ті. Ще є новинка дві тисячі шістнадцятого називається Hot Wheels Formula Solar. Star Wars Hot Wheels. Треки можна будувати. Тут всякі є частини, називаються частина Е, частина Б. Тут такі великі вже Hot Wheels, Super Heroes, тут во нажимаються всякі кнопки. Звук співає, колеса крутяться. Monster Jam називається. Коробка, вона вміщає в себе сорок вісім машинок Hot Wheels. Тут ще є такі машинки, якщо вони можуть змінювати колір. Якщо там наливаєте, е, холодну воду, то у нас є оранжевою, а якщо теплу воду, то у нас буде червоною. Ще є такі машинки, які на спіні. Ще є такі вже менші монстр траки. Ще такі є Seal Power. Такі, така машина, яка може перевозити одну машину. Тут є ще трохи машин вже з гри. Наз-, гра називається Forza Motorsport. Та машина Alfa Romeo, Giulia, Sprint G T A.
Тут є така машина Star Wars. Називається Dodge шістдесят шість. І ще є машина Star Wars тридцять чотири Chrysler Airflow. Це вже є машина з нової серії Rogue One. Ось така синьо-біла. І ще також є ще одна ось така машина з Striker. Тут ще є такі треки для монстр траків. І ще є трек Star Wars, такий великий. Ще є Hot Wheels на пульті, який керується на пульті. Ще така Hot Wheels Черв'як. Вона може повертатися, оці її посередині рухається, і вона може повертатися. І також вона може навіть грати, стояти і, і рухається. Так вона рухається. Такі монстр траки, три монстр траки входять в цей набір. Ще така велика машина, яка може перевозити більше ніж п'ятдесят машин. Так вона розкладається. Тут є один ряд, другий ряд, третій, четвертий, п'ятий і шостий ряд. Дуже багато машин вона може містити. Більше ніж п'ятдесят. І тут машинки Hot Wheels не входять в набір. Входить тільки така велика. Називається Hot Wheels Mega Hauler. Ще є така, також вона перевозить машини більше ніж п'ятдесят, але вона є також треком. Тут ми бачимо, що тут машина стартує, вона запускається, тако по треку їде і злітає і злетить сюди на фініш. Така машина. Також ходить одна машина вже в набір. Ось така десятий номер. Зелена така машина. Ми беремо дві машинки Star Wars з ар двадцять два і Сі триста три Пі Така позолочена машинка і ар два два. Дроїда. Сьогодні ми будемо відкривати машинки Hot Wheels новинки дві тисячі шістнадцятого року. Ми відкриємо п'ять новинок дві тисячі шістнадцятого року. Відкриємо ще ось такого Volkswagen Жука. І відкриємо ще дві машинки Star Wars. Ось такі. Зараз ми почнемо відкривати цю машинку. Вона називається Ford Mustang джі ті Convertible. Це новинка дві тисячі шістнадцятого року. Ось так виглядає машина ця. Тепер ми відкриваємо машину, яка називається Skydome. Це така зверху має прозоре скло, яке ще типу трохи піднімається. Тепер ми відкриваємо машину. Я відкриваю машину, яка називається Roller Toaster. Така машина Toaster. Ось такий тостер. Так, о, можна нажимати. Тости вилазять. Два. Тепер відкрию Аристорат. Вона називається так машина. Такі колеса вона має дуже тоненькі. Передні. Ця п'ята машина називається Turbo Rooster. Така машина. Дуже похожа на кобру. Має такі як кобра.
Так, ми закінчили відкривати новинки дві тисячі сімнадцятого року. Тепер буду відкривати з такого Volkswagen Жука. Такий Volkswagen Жук. У нього дуже великий двигун ззаду, дуже потужний. Фари має. Тепер я відкрию ось таких дві машинки Star Wars Зоряні війни. Це ось це є ар двадцять два, а це є С три П О. Ось так. Ці машинки так стоять, так їх можна витягнути. Ось такий ар двадцять два маленький, з мотором тільки на одну сторону. Ось такий Сі три П О. Такий позолоченим кольором. Спереду такі фари, як його очі. Тут ззаду великі колеса, спереду менші. Має ззаду таке турбо мотор. Ми сьогодні, я сьогодні відкрив з п'ять машинок новинки дві тисячі сімнадцятого року, одну машинку Volkswagen Beetle, Жук і дві машинки Зоряні війни Star Wars.
Яка найбільше тобі сподобалася машина?
Мені найбільше сподобалась машинка Star Wars ар двадцять два. Тому що це мій улюблений герой з Star Wars. Він Star Wars з першого епізоду.
А напишіть під цим відео, яка вам сподобалася машинка, яка вас улюблена.
Так, напишіть в коментах, яка вам найбільше машинка сподобалась. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па!
Пробуємо, чи в темноті буде світитися Арсенові. А хто тут такий є, Арсен?
Це новий герой Star Wars з нової серії, називається К двісті п'ятдесят.
Він має світитися в темноті, але ми, <laughs> ми не можемо зазняти.
Він... Але у нас такий ми не можемо зняти.
<laughs> Він такий герой. Але він насправді світиться, та вночі світиться.
Так, він світиться.
Зараз я виключу.
Світиться.
Тільки очі видно.
Тільки очень добре, хоч щось. Так то в нього все світиться.
Угу. І все. Круто.